Вітаю! Радий вас бачити в нашій онлайн-приймальні Земельного фонду України. З вами знову я, Сергій Коновалов. Думаю, ви мене пам'ятаєте, знаєте, голова Земельного фонду України. Прямих ефірів у нас не так багато на YouTube каналі, але думаю, що вони у нас будуть стабільними. Сподіваюсь, у вас буде велика кількість питань, на які треба буде надавати вам відповіді, і які ми будемо вирішувати разом з вами. Цього року наша команда ставить амбітні цілі для розвитку та вдосконалення своїх послуг у сфері земельних відносин. Ми прагнемо не лише покращити якість нашої роботи, але й прийняти, сприяти прозорості та ефективності операцій з землею в Україні. Для тих, хто недавно приєднався до нашої спільноти, хочу поговорити про наші плани на майбутнє. А для тих, хто вже не перший рік з нами, хочу нагадати, хто ми, чим займаємося та чим можемо бути корисними саме для вас. Мої колеги та я забезпечуємо якісну та швидку допомогу громадянам і організаціям у вирішенні будь-яких земельних питань. Нагадуємо, що ми працюємо по всій території країни, де це можливо. Ми детально аналізуємо кожну ситуацію клієнта, пропонуючи індивідуальне рішення. Наш е, головний план на двадцять п'ятий рік – це працювати ще активніше і продовжувати надавати вам професійну підтримку. Ми е, плануємо розширення спектру послуг, е, а саме ми е, прагнемо забезпечити клієнтів індивідуальними та комплексними рішеннями у земельних питаннях. Для цього, знову ж таки, ми будемо запроваджувати нові послуги, серед яких консалтинг у питаннях земельного оподаткування, супровід інвестиційних проєктів, юридична допомога у сфері охорони довкілля та управління природними ресурсами. Зміцнимо підтримку аграріїв через спеціалізовані консультації щодо купівлі-продажу земельних паїв, оренди землі та захисту прав власності на землю. Ми постійно працюємо над тим, щоб надавати нашим клієнтам юридичні послуги найвищої якості. У цьому році інвестуватимемо в підвищення кваліфікації наших юристів. Ми ж розуміємо, що вдосконалюватись можна до безкінечності. Оптимізуємо процеси роботи з клієнтами, щоб зменшити час очікування та підвищити ефективність надання послуг.
Впровадимо систему зворотнього зв'язку, щоб враховувати побажання та пропозиції наших клієнтів для вдосконалення нашої роботи. Освітні ініціативи для клієнтів. Цього року ми плануємо активно інформувати наших підписників про зміни в земельному законодавстві. Для цього ми будемо організовувати безкоштовні ефіри, вебінари на актуальні для вас теми, запускати серію статей та відеороликів на окремі земельні теми, вдосконалювати наші інформаційні ресурси в усіх месенджерах та е, соцмережах. Окрім цього, ми продовжуємо надавати свою допомогу та будемо надавати новий юридичний супровід з таких питань: отримання та оформлення прав власності на земельну ділянку, захист прав як орендаря, так і орендодавця у орендних відносинах, укладання, поновлення договорів оренди, перевірка дотримання законодавства при нарахуванні земельного податку та інших видів оподаткування, розроблення усіх видів шаблонів, договорів, документів установчих, статути, засновницькі договори, переоформлення речових прав на земельні ділянки для ведення фермерського господарства, розпаювання, визнання речових прав, проведення геодезичних вишукувань, ну, тобто обмірів, складання речових, вибачайте, спадкування речових прав, поновлення строків виконання, визнання прав на спадкування. Відшукування та правова перевірка земельних ділянок для придбання у власність. Повний юридичний супровід під час укладання угод. Нова е, послуга – це е, військові спори. Також ми продовжимо захищати ваші інтереси в усіх в судах усіх інстанцій та юрисдикцій та здійснювати представництво і захист інтересів у відносинах з контролюючим органом. Плюс до цього ми продовжимо здійснювати види землевпорядних робіт. Розробка технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, топографо-геодезичні роботи щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, розробка технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, розробка проєктів землеустрою щодо приватизації земель державних і комунальних сільськогосподарських підприємств, установ та організацій, розробка проєктів землеустрою щодо організації територій земельних часток паїв, розробка проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь, розробка технічної документації землеустрою щодо інвентаризації масиву земель сільськогосподарського призначення.
Наші плани на цей рік спрямовані на те, головне, що вони у нас є, ці плани, і сподіваюся, що вони будуть, ці плани, і нічого нам не завадить реалізувати ці плани, щоб захистити ваші права та інтереси та надати свою допомогу по максимуму. Ми готові бути вашим надійним партнером у вирішенні будь-яких земельних питань, забезпечуючи вам найвищий рівень професіоналізму та підтримки. Якщо вам потрібна допомога чи консультація, звертайтесь. Разом ми зможемо досягти успіху. Наш досвід – ваша впевненість у правильному виборі. Друзі, і обов'язково підтримуємо наших захисників. Робимо донати та віримо в перемогу. Дякую вам за увагу. Слава Україні!